Час дізнатися про події понеділка на цю годину. Інформаційна програма «Вчасно» продовжує ефір телеканалу Tysa 1. В студії Тетяна Пийко та Наталія Булеца. Доброго дня. Спека продовжує штурмувати Україну. За прогнозами гідрометцентру, до 16 серпня на всій території країни переважатиме висока температура повітря. Стовпчики термометрів сягатимуть позначки плюс 37. На Закарпатті ж сьогодні без опадів та до плюс 30. Державна служба України з надзвичайних ситуацій нагадує громадянам правила поведінки під час спеки, а саме залишатися в прохолодних приміщеннях під час найактивнішої фази сонця, це з 12 до 16 години, вживати якомога більше рідини для запобігання зневодненню організму та щоденно приймати прохолодний душ, за можливості обмежити фізичні навантаження, особливо під відкритим сонцем, та уникати вживання алкоголю. В Ужгороді з'явиться сучасна медична клініка. Наразі тривають перемовини між німецьким інвестором та Ужгородським національним університетом про створення на базі вишу сучасної клініки. В такому закладі у перспективі зможуть лікувати найскладніші захворювання. Медики проводитимуть операції, котрі поки що роблять лише за кордоном. А ужгородські студенти-медики матимуть змогу навчатися на базі цього закладу. Німецька компанія готова вкласти в цей проект понад 10 мільйонів євро. Триває детальне обговорення двостороннього договору.
Университет получает возможность при этом вот обучивать своих студентов. При этом это на самом новейшем оборудовании, которое, как правило, вот будет поставлено из Германии и из Японии. Да? То есть будет и обучение студентов, будет самое новое оборудование. Это совместно повышает сильно квалификацию вот тех студентов, которые выпускаются университетом.
Ми задоволені і з радістю приймаємо будь-які проекти, які будуть приносити користь університету. Я думаю, що бренд університету допоможе інвесторам німецьким зайти на медичний ринок в Закарпатті. Якщо ми будемо мати при університеті таку клініку серйозну, наші студенти вже не будуть переучуватися після закінчення університету медики, а вже зразу можуть включитися в роботу не тільки на Закарпатті, але й в Європі.
2000 доларів за збір ягід. Директор державного підприємства «Хустське лісове дослідне господарство» вимагав хабара за збір 17 тонн чорноплідної горобини. За 2000 доларів керівник обіцяв видати лісовий квиток на збір плодів аронії на території угідь Хустського лісового дослідного господарства. Підозрюваного затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Прокуратурою ж області забезпечено контроль за ходом досудового розслідування.
Вже за місяць стартує ювілейний «Мій рідний край». 15-й традиційний фестиваль телевізійних та радіопрограм для національних меншин відбудеться 12-13 вересня. До участі в конкурсі допускаються документальні фільми, спрямовані на духовне відродження представників нацменшин та пошуку шляхів вирішення проблем етнічних спільнот. Наразі до участі у фестивалі надійшло 60 заявок на телебачення і стільки ж на радіо. Новинкою цьогорічного фесту стане те, що він не відбуватиметься під егідою якоїсь однієї національної спільноти. Під час «Мого рідного краю» на виставках та майстер-класах свої етнічні особливості презентуватимуть різні меншини, що населяють Закарпаття – угорці, словаки, румуни та німці.
Цього року ми так плануємо, що у перший день, як я вже казав, буде відкриття. Після того в ефірі буде транслюватися фільмопоказ, а під кінець дня теж з прямими включеннями або з прямим ефіром «Етноказанок». Минулому року дуже позитивні відгуки були стосовно кінопоказу, телемарафону. Цей кінопоказ ми продовжуємо і цього року, лише не такий тривалий час, а не 12 годин будемо показувати ці фільми конкурсні, які поступили на фестиваль, а 4 години.
375 років славної історії одного села Лопухів, або як його звикли називати Брустури, відсвяткував свій день народження з традиційним розмахом. Символом дня села вже втретє обирають особливий міцний напій – кедровицю. А вітати лопухівців з'їжджаються сусіди, друзі та поважні гості.
Недалеко звідси бере свій початок невеличка ріка Брустурянка, що впадає в Тересву. Більше 300 років тому тут почали селитися люди і назвали своє поселення Брустури, що в перекладі з румунської – Лопухи. Тепер Лопухів святкує свій 375-й день народження.
Між гірськими вершинами у затишній долині лежить село Лопухів, або, як за давньою звичкою його називають, Брустури. Перша згадка про село датується 17 століттям. Сьогодні про відголоски минулого нагадують сторічні хрести старовинного брустурянського кладовища. А сьогодні у лопухівців свято – 375-та річниця із дня заснування села. На головній площі прапор піднімає місцевий старожил Михайло Костяк. Він прожив у Брустурах усе життя – 83 роки. Каже, часи були різні, але і зараз на своє буття не скаржиться.
Ну, знаєте, ми жили під окупацією, но я хорошо жив при Чехії, но мало, коли була Чеська легія. Ну, після того, як була радянська влада, Совєтський Союз вже, добре ми жили. Роботу кожна людина мала. Чистували людей, спецодяг давали людям, взагалі сокотили людей. Ну і зараз вже я пенсіонер, неплохо жию, слава Богу, заробив пенсію, Жию собі на своєму пенсійному вікові вже.
День села тут святкується уже вшосте, а 3 роки тому у свята з'явився символ – міцна та корисна брустурянська кедровиця.
Своїми надіями і своїми.
Напій настоюється на кедрових шишках та пахне хвоєю. Навколо села розташовані 3 кедрові заказники, тож про цілющі властивості кедру тут відомо давно. Сільський голова власноруч готує кедровицю і має у планах зробити кедрові ліси місцевою туристичною родзинкою.
Забор води проводиться частину. Кедри ще у давні віки використовували, от у війнах ті, що були давні, от виліковувалися люди, рани заліковували у кедрових лісах. Це унікальні такі заказники. Я думаю, що їх треба охороняти і навіть вести туди десь на екскурсії для того, щоб люди се лікували в тих кедрових лісах. Перебували 2-3 дні, надихалися того свіжого повітря карпатського.
Від районного центру до Лопухова 70 кілометрів. На свято села з'їхалися гості з сусідніх сіл і туристи, яких, щоправда, могло би бути в рази більше, якби була дорога. Проблема шляхів на Тячівщині усе ще гостра. Кошти на ремонт чекають і від підприємців лісових господарств.
Ми би хотіли, щоб все ж таки ввели якийсь спеціальний податок на ліс, який би ся залишав у якомусь розмірі у районному бюджеті, а в районному бюджеті іменно для рішення соціально-економічних питань і доріг цих сіл, де ми зараз в одному, з якому ми зараз знаходимося. Ці пропозиції буквально за 10 днів будуть розроблені, будуть подані у Закарпатську обласну державну адміністрацію і думаю, що дійдуть і до Кабміна. А рішення вже за Кабміном і за Верховну Раду.
Пісні, танці, частування і розваги завершили спаленням величезної ватри на березі річки. Наступного року тут знов чекають гостей і сподіваються, що вже новий шлях вестиме до краю над Брустурянкою.
Вирушити на природу, а потрапити в халепу. Від цього не застрахований жоден відпочивальник. Однак головне за непередбачуваних обставин – мати під рукою засіб порятунку. Про що не варто забувати, плануючи пікнік або похід, дивіться далі.
Природа влітку різноманітна не тільки флорою та фауною, а й небезпеками, які чатують на відпочивальників.
Це і зустріч може бути <clears throat> із тваринами в лісі. Під час відпочинку на воді можуть, ну, це укуси змій, люди травмуються, є небезпека, дуже багато відпочиваючих приїжджає, не орієнтуються на місцевості, зареєстровано факти загублення людей у горах. Вони є не завжди підготовленими до тих умов, в які вони потрапляють, ну, до того середовища, в яке вони йдуть.
Аби не заблукати й уникнути контакту з лісовими мешканцями, слід попередньо розвідати максимум про місцевість. Зокрема, дізнатися, де розташовуються найближчі пошуково-рятувальні пости та медичні пункти. Та все ж найнеобхідніше важливо мати при собі. Що саме, на думку ужгородців?
Спортивний костюм,
Мобільний телефон, <laughs> мотузку на всякий случай.
Медикаменти, їжу.
Шапочку на голову треба надіти, щоб не сонце лучі не до голови не касалися. І завжди бути з водою, ходити з водою. І я теж вам покажу, що в мене є вода, щоб ви бачили, що я ношу з собою водичку.
Від комарів обов'язково, бо зараз вкус комарів може боком вийти.
Я думаю, що треба мати від серця, від голови, щоб не запаморочилося в голові. Я, наприклад, з собою ношу все. Сумки, що мені треба, я знаю, що я все ношу.
Обов'язково потрібно брати з собою якісь такі засоби для оброблення незначних ран, наприклад, там перекис, розчин перекису водню потрібно взяти, зеленку, йод, бінт, обов'язково пластирі бактерицидні. Ну, потім, звичайно, може боліти голова, звичайно, якісь обезболюючі, самі банальні хоча б, цитрамон можна взяти, спазмалгон. Звичайно, якщо є якісь отруєння, можна ножпу прийняти, активоване вугілля, воно є чорне, біле, ну і, звичайно, звернутися до лікаря. Ну, також може піднятися тиск. Ну, це знову ж таки потрібно звертатися однозначно до лікаря. Або приймати ліки, які людина п'є постійно.
Універсальні набори ліків в аптеках коштують від 60 до 140 гривень. Містять препарати першої необхідності та далеко не всі, що можуть знадобитись під час літнього відпочинку на природі. Тому фармацевти радять підбирати аптечку під себе, зважаючи на особливості власного організму. Так і безпечніше, і дешевше.
Наразі це вся інформація випуску. Удалого вам початку робочого тижня. Побачимося вже за кілька годин в ефірі телеканалу Tysa 1. Бувайте!